Так, друзі, давайте подивимося. Значить, кажуть, що Лукашенко захворів, це ми знаємо, я про це вам казав, записував відео. І зараз давай- давайте подивимось просто настрої Росії, е, що може відбутися після того, як, наприклад, з Лукашенком відбудеться те, що він може померти. А це дійсно так, там дійсно є хвороба, там дійсно є мітка смерті, він дійсно може померти. От давайте подивимося, як Росія розцінює, які плани на це вона е, може прийняти, які рішення. Тобто кажуть, може там Ва- Росія хоче поставити свою людину, може, це якийсь певний план від Росії, що він захворів, може, це не, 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 не так, а насправді це так, він захворів дійсно. От, ніяке це не отруєння, я це про це вам казав. Тому давайте просто глянемо плани Росії, якщо, якщо е, білоруський лідер е, відправиться на небеса, то що відбудеться? То що відбудеться з Росією, як вона це буде сприймати і чи вона захоче поставити своїх людей? Отут мені показують е, депресія, робота, е, творчий підхід і Україна. Тут показують те, що Росія переймається за те, що вона, е, як вам на українській мові сказати, м, втрачає союзника, розумієте? Тобто, перше, що сприйняття Білорусі Росією, це, це наш партнер, це наш союзник. І якщо ось іде депресія і робота, розумієте, депресивні питання, вони вирішувалися роботою з цим партнером, тобто з Білорусією. І тут показують творчий підхід України, тобто вони розуміють, що Україна може це якось викори- використати в своїх цілях, розумієте? Тобто ворог був спільний, Україна. Білорусія, Росія, вона об'єдналася поміж лідерами, не поміж людьми. Люди там, знаєте, в Білорусі є ті, які за Україну, е, і в Росії навіть є ті, які за Україну, е, і не хочуть цієї війни. А от поміж лідерами йде момент, коли вони кажуть, що е, ми втрачаємо партнера, от депресія, робота, і творчий підхід України. Тобто Україна на це так творче дивиться, в цілому це їй Україні нічого не віднімає, нічого не додає, але в цілому Росія дивиться і в бік свого партнера Білорусі, що вона втрачає, і в, в, в сторону України, як же Україна все все може використати в своїх цілях. Далі те, що сховано. Те, що сховано, йде момент, е, лівий шлях перепони, оновлення ситуації і е, йде захист. Це означає те, що е, е, Росія сприймає те, що оновлення ситуації може бу- відбутися, але вони можуть спровокувати якусь ситуацію, нібито на, на території Білорусі щось відбулося. Тобто Росія може зайти туди під ви- е, виглядом захисту, так це як, як це відбувалося в Криму. Е, Путін прийди, порядок е, зроби, так? Е, Що, що- як, як там призивали, ну, нібито це так відбувалося. Так само і на Донецьку, е, так само в Україні вони нібито ряту- рятують, е, приходять і нібито рятують від е, нім, німецьких якихось фашистських, да, чи як там сказати правильно, м, е, е, так сказати, так би мовити, нацистів і так далі, як вони кажуть про Україну і про верхушку влади української. Оце так само і тут. І тут, тут показують перепони певні є, але якщо така ситуація відбудеться, вона обновиться і оновиться, то вони можуть захищати цю територію. Тобто вони, тобто вони Білорусі сприймають як свою територію, як своїх людей. І тут може просто бути момент, що е, вони розуміють е, і знають те, що Лукашенко хворіє. Те, що я вам і казав, ця руна показує просто момент, що в Росії знають, що Лукашенко хворіє, вони знають, що він хворіє вже давно, і вони знають, що рано чи пізно відбудеться момент, коли його не стане. І тут показують цю ситуацію, знають, вона прихована, це все докладується з Росії на короткій ногі, що називається. І тут все це Росія знає. Ніякого тут отруєння нема, просто знають, що він кволий, що він хворіє. І показують, що якщо могила, оце руна захисту, це є могила, так, так би мовити, вона так звана руна захисту, або могила, бо кажуть, ну, в даному випадку це якщо відбудеться могила, коли його поховають, то Росія може цією ситуацією скористатися, і це те, що скрите. Тобто вона може використати це в своїх цілях. Те, що втрачено, показують далі, втрачена жертвенність і втрачена руна називається розруха або пошкодження. Тобто вони втрачають жертвенність, тобто Білорусія предоставляла свої території для входу Росії, якщо це потрібно було. І могла пожертвувати і людьми, і десь навіть піти в війну, вступити, або якісь моменти. Тобто це була постійна підтримка, і вони сприймали Білорусі і до сих пір сприймають як свого стратегічного партнера і давнього друга. Нема тут ніякого отруєння, і це все показують навіть те, що в голові у російських лідерів, у Росії, що Білорусія – це партнер, сто процентів, ніде ніхто про це нічого тут лишнього нема, що там вони, значить, посварилися з Путіним, Путін отруїв, це все брехня, цього всього нема. Тут показують просто, що е, е, був завжди партнер, і просто тут показують вони те, що вони втратили на цьому шляху, коли, наприклад, Лукашенко може померти, то тут вони втрачають просто жертвенність Лукашенка, самого жертвенність, що він мог, я ж кажу, це жертвенність, це позиція така, що можете зайти, можете е, навіть відкрити якийсь фронт, лінію фронту з території Білорусі, ми можемо вам допомогти. Тобто Лукашенко двері відкриті були для Росії, оце є жертвенність. І тут показують розруха, руна розрух, пошкоджень, тобто вони, знаєте, як сказати, робили певні пошкодження, певні ракети закидували в активній фазі війни, коли це було в самому початку, і вони використовували цю територію. Тому тут вони втрачають просто цю можливість. Тому що якщо буде новий лідер, потрібно буде з ним домовлятися. Це вже не буде Лукашенко, який був ще при Радянському Союзі, коли він там, ну не при Радянському Союзі, мається на увазі в ті часи, коли він був, коли він знаєте, е, от е, був вже старий друг, що називається, тобто давно відомий і вже мільйон разів з ними переговорено, договорено було, то з новим е, лідером е, тут ще невідомо, що далі робити. А тут я бачу, Кохановська була, це та жінка, яка не стала, виграла по виборам, але не стала на місце Лукашенка. Вона була якраз на зустрічі з Зеленським, наскільки я пам'ятаю, в Германії, ось день назад, коли якраз давали цю премію, цю премію Карла Великого, яка відбувалася. Я ось відео недавно записав про премію Карла Великого і чому вона впала, можете зайти подивитись на каналі. От, яке, чому, ну, як знак такий від вищих сил відбувся, що вона впала, що, що немає об'єднання Європи. Але все ж таки Україні треба більше не, навіть не з Європою об'єднуватися, тому що все-таки Україну до кінця не приймають, оце якраз тому вона і впала, ця премія. А більше робити ставку на те, щоб об'єднуватися з Білорусі, але це можливо тільки після того, як піде Лукашенко. І тут е, це певні знаки, певні ситуації, які люди, ну, не відсліджують десь, але це знаки такі йдуть від вищих сил. Але зараз я про це вам кажу, що це може так відбутися, тому що я вам кажу зараз, що десь е, вже навіть не через три роки, ну раніше я бачив ще рік назад, що десь через чотири роки е, Україна, Білорусія будуть як, ну, підтримувати одне одного, будуть братські народи, братська підтримка буде, розумієте? Тобто при зміні лідера, розумієте? Отака ситуація. Тому Білорусія йде з Україною в парі. І це зараз ситуація, вона розвивається, але всі її ще не відчувають до кінця. Тому це можливо і це, як би вам сказати, таке цільне зерно, яке йде. Але повинен цей лідер піти. Коли він піде, це зміна епох певних відбувається. І от це я вам сказав, це мої думки, які ще треба перепровірити, конкретно по, по тому Україна-Білорусія, подивитися, і тоді вже точно сказати. Але все ж таки це така векторна направлення, думка, я її озвучив. Але от тут ми ж дивимося на Росію. І ось показують результат, це певне слово. Тобто тут показують різкий, різке реагування. Тобто тут іде момент, що Росія все ж таки, їй складно зараз захистити буде Білорусь, складно буде поставити свою людину, але зараз розмови йдуть про це, що може відбутися, що Лукашенко помре, але все це зараз на рівні розмов. Тобто Росія не, не поки що не, не стоїть на позиції, щоб захоплювати Білорусь, але може бути під війну, під цей формат, значить, що ми можемо захистити Білорусію, війти якимось чином. Це таке намагання буде, але в цілому вони все ж таки нейтрально відносяться. Їм просто треба в Білорусі своя людина. Її треба поставити, домовитись і поставити певну свою людину, щоб можна було використовувати цього союзника в своїх цілях. От і все. Тобто, а таких кардинальних моментів захватити поки що, поки що їх немає.
Отака ситуація. Але тут я ж кажу, що вони втрачають партнера і вони можуть війти на територію Білорусі під цим е, форматом війни, що от е, Україна, Росія, війна, і от ми можемо якось е, ну, в всьому е, приймати участь. Отака ситуація, друзі. Так що поки що Росія не буде вступати туди, але все можливо.